Фактично зараз якраз починається весна, і ми, власне, розпочинаємо приводити нашу місцевість, скажімо так, до ладу перед Пасхою, в тому числі от ми мали з вами можливість десь так проїхати проблемну ділянку в тому плані, це здійснено Тріщня Брониця, оскільки тут є дві такі проблемні ситуації. Перше, це цей напрямок, те, що ми бачили, де їздять сміттєвози і постійно засмічується узбіччя, власне, комунальними машинами, які вивозять з наших міст, в першу чергу з Дрогобича. Ми проїхали десь тою проблемною ділянкою. У нас в напрямку з Дрогобича до Броницького сміттєзвалища є проблема засмічення узбіч машинами комунального підприємства Дрогобицького, яке вивозить сміття. Ми бачили, що сьогодні працівники виїжджали комунального підприємства, десь спільно з працівниками райавтодору. Частину від Дрогобича до Брониці вже прибрано до повороту, як ви бачите, але тут, на жаль, ще від Брониці і далі в сторону є неприбрані ділянки, ми бачимо. Ми, власне, розпочинаємо місячний благоустрій довкілля, тому ті всі питання до Пасхи ми, скажімо так, всі придорожні смуги спільно з громадами, з працівниками наших установ, з керівниками комунальних підприємств. Це є все наша задача, ми змушені будемо наш край прибрати до Пасхи, щоб він був чистим. Десь найближчим часом буде працювати спільно з комунальними підприємствами, щоб все-таки машини десь були або з накриттям, або щоб ми тоді за собою прибирали.